Вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. Фактично мережу загальноосвітніх, позашкільних та дошкільних навчальних закладів на поточний навчальний рік було затверджено 5 вересня під час чергового засідання міськвиконкому. Загалом на засіданні розглянули понад 30 питань.
На початку засідання міський голова повідомив, що напередодні у Верховній Раді було зареєстровано законопроект про впровадження адмінреформи на території Калуша і Калуського району. Цей законопроект, за словами Ігоря Насалика, передбачає охоплення територіально-адміністративною реформою не лише Калущини, а й суміжних районів. Суть реформи полягає в тому, щоб дати роботу сільським мешканцям. За передбачені державою півмільярда гривень планується облаштувати інфраструктуру, а очікуваний грант від європейських організацій мають спрямувати на створення робочих місць. Законопроект, який дістав схвалення депутата Верховної Ради Юрія Ганущака, зареєстровано народним депутатом Валерієм Келестиним. Першим у порядку денному члени виконкому затвердили фактичну мережу загальноосвітніх, позашкільних та дошкільних навчальних закладів. Порівняно із минулим навчальним роком, у поточному кількість класів зменшилася на 10, а кількість учнів – на 301. Також затверджено контингент мережу дитячих музичних шкіл міста та погоджено розмір плати за навчання у них. У двох музичних школах відкрито класи гри на цимбалах. Виконком вирішив з 3 вересня залишити незмінною вартість безкоштовного харчування учнів шкіл та гімназії. А з листопада вартість харчування буде збільшено на гривню для дітей із малозабезпечених сімей та учнів молодших класів. 31 мешканцеві міста виділено одноразові грошові допомоги на загальну суму 15 802 гривні. Іншим рішенням виконкому легалізовано міську організацію Української екологічної асоціації «Зелений світ». Також на засіданні було розглянуто ряд житлових, приватизаційних та інших питань.
Звернення до президента України щодо незабезпеченості коштами делегованих державою видатків по міському бюджету Калуша на поточний рік прийняли депутати міської ради під час засідання 30-ї сесії міської ради. Усього на сесії, яка відбулася 6 вересня, було розглянуто майже 130 питань.
30-та сесія Калуської міської ради розпочалася із заяви депутата Олега Нижника про складання ним у зв'язку із виборчою кампанією повноважень голови фракції НРУ. Рухівську фракцію очолив депутат Роман Бігун. Він зачитав звернення Калуської міської ради до президента України з приводу тиску на телеканал TVI.
Депутат Алла Терещенко озвучила звернення до Калуської районної ради щодо ініціативи об'єднання міської і районної галузей культури.
На сьогоднішній день ми вважаємо, що розв'язання цілої низки питань в сфері культури можна розглядати в площині реформування її структури шляхом об'єднання всіх установ та закладів міста і району, створення ефективного управління, рівномірного матеріального та фінансового забезпечення кожного підвідомчого суб'єкту. В зв'язку з цим пропонуємо Калуській районній раді підтримати нашу ініціативу. Для цього, на нашу думку, в першу чергу необхідно створити спільну робочу групу з представників районної та міської рад і напрацювати конкретні пропозиції об'єднавчого процесу. З свого боку ми запевняємо вас, що ми готові взяти на себе відповідальність за всю структуру. Чекаємо на відповідний крок районної ради.
Я прошу підтримати таке звернення.
Депутати підтримали звернення одноголосно. Далі сесія перейшла до, за словами мера, найважчого питання – про незабезпечення коштами делегованих державою видатків по міському бюджету Калуша на 2012 рік.
На сьогоднішній день склалася ситуація, коли держава вже не може виконувати повноважень тих, які вона задекларувала. Зокрема, на вересень місяць ми не можемо вже нараховувати заробітну плату лікарям, а з вересня місяця ми не можемо нараховувати заробітну плату і вчителям. Звичайно, лунали різні пропозиції збільшіть бюджет, свої власні надходження, що є нереальним, і нараховувати, скажімо, на повітря. Чи шукайте додаткові ресурси. Я не візьму на себе повноваження роздувати бюджет разом з міською радою, щоб нараховувати паперові гроші, а не давати їх реально. Тому нам треба прийняти якесь рішення. Не треба себе тішити ілюзіями, і я прошу сьогодні прийняти два загальних звернення.
Депутатський корпус одноголосно прийняв звернення до президента України як гаранта Конституції з проханням дати відповідні доручення для розв'язання даної проблеми. Прем'єр-міністрові держави депутати адресували звернення з проханням при формуванні місцевих бюджетів на 2013 рік врахувати для бюджету Калуша як зони надзвичайної екологічної ситуації екологічний коефіцієнт. З інформацією про стан законності в Калуші за перше півріччя поточного року виступив прокурор міста Василь Федорович. За його даними, Калуш є найбільш криміногенним населеним пунктом Прикарпаття. За рівнем злочинності наше місто випереджає навіть обласний центр. Правоохоронні органи борються із цим, запевнив прокурор, проте наразі безуспішно. На наступну сесію міський голова пообіцяв запросити для виступу начальника міськвідділу міліції.
Сесія затвердила звіт про виконання бюджету міста за перше півріччя і внесла зміни до бюджету на 2012 рік. Затвердила програму поводження з твердими побутовими відходами в Калуші на 2013-2016 роки. Депутати одноголосно вирішили дати дозвіл на введення додаткових ставок у штатні розписи загальноосвітніх навчальних закладів міста. Онкологічним хворим, 10 дорослим і 2 дітям, виділено одноразові грошові допомоги на загальну суму 50 тисяч гривень. Враховуючи вагомий внесок товариства «Карпатнафтохім» у розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури Калуша, міська рада вирішила зменшити розмір пайової участі товариства у створенні інфраструктури з 4 до 3% по об'єкту «Установка з виробництва виробів із ПВХ» потужністю 20 тисяч тонн. Депутати вирішили змінити назву Управління культури міської ради на Управління культури, національностей та релігій. Затвердили нову редакцію положення і структуру управління. Чи не найбільше суперечок у сесійній залі викликало питання про внесення змін до структури та чисельності апаратів ради, виконавчого комітету та виконавчих органів міської ради. Проектом рішення передбачалося ввести 9 додаткових штатних одиниць у структурні підрозділи міськради. Одні учасники дискусії називали таку пропозицію роздуванням штатів, інші наполягали на її необхідності. В результаті голосування запропонований проект рішення набув чинності з мінімальною перевагою в один депутатський багнет. Відтак, штатна чисельність апаратів ради, виконкому та виконавчих органів міської ради становить відтепер 228 осіб. На сесії було також розглянуто майже 120 земельних питань.
4 вересня відбулася прес-конференція голови Калуської райдержадміністрації Василя Петріва і його заступників для місцевих ЗМІ. Темою зустрічі із журналістами стали підсумки проведення Дня району, який було проведено напередодні у Тужилові.
Як наголосив на прес-конференції голова райдержадміністрації Василь Петрів, День району відбувся завдяки тісній співпраці райдержадміністрації з районною радою, сільськими головами, підприємцями та підприємствами району, які допомогли у проведенні свята. У святкуванні взяли участь усі структурні підрозділи, крім спільної медицини.
Хочемо констатувати, що в цьому святі не взяла участь наша спільна з містом медицина. І нас це турбує, тому що не було ніяких поводів для того, щоб вони не взяли участі в цьому місці. Ми, звичайно, будемо мати серйозну розмову з керівництвом медицини щодо участі в цьому святкуванні.
Підсумовуючи проведення Дня району, голова райдержадміністрації зазначив, що свято відбулося на високому рівні, і це відзначили не тільки мешканці Калуського району, а й закордонна делегація, яка побувала в ролі почесних гостей на святкуванні у Тужилові. Свято їм настільки сподобалося, що кожен із представників делегації захотів і в себе в країні запровадити щось подібне, запозичивши досвід українців. А ще така зустріч дала можливість налагодити співпрацю між країнами, наголосив голова району. Поляки і надалі оздоровлюватимуть своїх дітей в Україні, а українські діти відпочиватимуть в Польщі. Представники із Сербії запросили районне керівництво до себе на святкування Дня Пачки-Паланки, яке відбудеться 20 жовтня. Німецька ж делегація, у складі якої були представники Червоного Хреста, мали можливість поспілкуватися із соціальними працівниками Калуського району. Останні запозичили для себе досвід німецьких гостей. Говорилося на прес-конференції про підготовку сільських рад. Зокрема, Василь Петрів назвав сільські ради, які найкраще підготувалися до Дня району. Це насамперед село Негівці, яке отримало перехідну булаву і право на проведення у наступному році Дня району. Новицька сільська рада виявилася найгостиннішою і стала переможцем у номінації «Чим багаті, тим раді». А Студінка перемогла у третій номінації на кращий оберіг. Обговорювалось на прес-конференції і питання адміністративної реформи, тобто об'єднання міста з районом. Районні чиновники вважають, що це питання часу, і не погоджуються із міською владою, яка, на їхню думку, поспішає і говорить про те, чого насправді немає.
Для того, щоб такий проект був зареєстрований в Верховній Раді, повинен бути прийняте рішення Івано-Франківської обласної ради, яка, розглянувши звернення Калуської районної ради, Калуської міської ради про об'єднання, посилає в Верховну Раду, що вони погоджуються з цим, посилає в Верховну Раду. Такого рішення обласної ради не існує. Тобто місто щось бажане хоче сьогодні, що ніби воно вже реальне. І називаються дати, цифри. Ми цих дат і цифр вже чули, ну, я, наприклад, чув вже десятки дат, коли буде розглянута адмінреформа і так далі.
Заступник голови районної ради Михайло Срібняк вважає, що адміністративна реформа потрібна, тільки її треба робити не під модель Калуша, як це зробила міська влада, а під модель України, зазначив Михайло Срібняк.
Це не просто так раз і відійти у місто. Який статус будуть мати ці села? А там є дуже багато питань. Якщо статус міста будуть мати ці села, тоді запитаємося, а чи буде стільки народних домів на території Калуського району? Як вони будуть утримуватися, ці народні доми? Чи буде у нас далі 39 шкіл у районі, а наповненість класів у місті, у районі зовсім інша, розумієте, в районі все-таки 5 учнів, а там змінюється. Чи будуть ті пільги, які є для сільського вчителя і тому подібне. Тобто для того, щоб робити Так, ну, відповідно, і земля, і тому подібне, це все йде загалом. Для цього треба розробити проект закону, нормально десь його втілити в життя як проект, подивитися, як там проходить ця ситуація. Це може бути чи тут у Калуському районі, чи це може бути і у Коломийському районі, бо десь така сама приблизна ситуація. Ну і який статус буде мати Калуш.
Районне керівництво переконане, що питання адмінреформи ще не повністю вивчене і воно є абсолютно не продумане представниками міської влади, які, на думку районних можновладців, хочуть якомога швидше впровадити зміни в Калуському районі.
Вже третій рік поспіль новий навчальний рік у дошкільному навчальному закладі «Червона шапочка» розпочинають Днем дорослішання. Цьогоріч свято проводилося під гаслом «Здорова дитина, щаслива родина». Адже пріоритетним напрямком цього садочка є всебічний розвиток особистості дитини через фізичне виховання.
День дорослішання відбувся з ініціативи вихователя-методиста Юлії Бучацької, яка є номінантом на здобуття педагогічної премії імені Костянтини Малицької. Робоча група педагогів розробила план музично-спортивного дійства. У святі взяли участь три старші групи і середня. У першій частині заходу дітки співали пісні про літечко, осінь, дощик. У другому блоці їх чекали фізкультурні розваги, народні ігри і вправи естафети. Участь мам у спільних з дітьми змаганнях додавала малятам впевненості, відваги, гуртувала і зміцнювала родинний зв'язок. Дошкільнята розповідали Незнайкові, що треба робити, щоб бути здоровим – гімнастику, їсти багато овочів і фруктів. За це вони були нагороджені вітамінним сюрпризом – кошиком яблук. Вихователі зізнаються, крім м'ячиків та обручів у садочку практично немає фізкультурного обладнання, тому виготовляють його своїми руками. Діти роблять гантельки, наповнюючи пластикові пляшки кукурудзою і квасолею. Вихователі роблять доріжки здоров'я, насипаючи в ящики пісок і каштани, де малята можуть ходити босоніж. Зав'язують вузлики на шнурках, ходьба по яких є хорошою профілактикою плоскостопості. Малята охоче займаються у гуртках з елементами фітболу, великого м'яча з ручками, хатха-йоги, спрощеного варіанту йоги та фітнесу. Це заслуга інструктора з фізкультури Катерини Стефанюк. Під час занять хатха-йогою дошкільнята сидять по-турецьки, виробляють поставу, проходять випробування на увагу та посидючість. Безумовним плюсом стало введення в штатний розпис торік хореографа, що дало змогу зміцнювати силу і рухливість кістково-м'язового апарату та коригувати незначні проблеми у вихованців садка. До речі, цього року колектив закладу посів третє місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту сучасної моделі навчального закладу «Школа сприяння здоров'ю».
2 вересня відбулися традиційні народні фестини на Загір'ї. Щоб програма свята була насиченішою, до місцевих аматорів сцени приєдналися мистецькі колективи усього Калуша. В результаті розважальне дійство тривало до пізнього вечора.
Фестини розпочалися святковим концертом зразкового духового оркестру під орудою Ярослава Голимчука. Далі звучали вітання представників духовенства та влади.
Культура і взагалі дух української нації пішов саме з села. Тому повинен сказати, що поки живе культура, поки живе дух, буде жити і наша держава. Правда, ми сьогодні подивилися на дім, не зовсім він виглядає, повинен сказати, в Загір'ї. Тому обіцяю вам, що ми в 2013 році розпочнемо серйозні роботи. Я думаю, от ми вже з заступниками переговорили. Ми виділимо 500 000 гривень, щоб він був як міський клуб, а не такий, як зараз.
Загірські господині спекли пампушки і пригощали гостей дійства. До аматорів Загір'я долучилися художні колективи міста – Калуські гудаки, Палацу культури «Мінерал» та «Юність», будинків культури «Підгір'я» та «Хотіння». Родзинкою розважальної програми стали виступи цирку «Молодість» під керівництвом вихідця Загір'я Мирослава Казіцького. Пісні дарували вокально-звукова студія Наталії Пробоїв та студенти коледжу культури і мистецтв. Усі охочі танцювали під вальси, польки і коломийки у виконанні народних музик. На жаль, на початку свята людей було досить мало. Правда, чим ближче до вечора, тим більше молоді почало сходитися. Виставили свої картини та рушники народні умільці Загір'я. Був скомпонований автентичний паркан з гарбузами і динями. Для дітей і молоді організували ігри, перемога в яких відзначалася призами і сувенірами. І завершальним штрихом народних фестин стала молодіжна дискотека просто на стадіоні під відкритим небом.
30-м Олімпійським іграм присвятили свої змагання з пляжного волейболу та футболу працівники Калуського УЖКГ. І хоча пляжний сезон уже підійшов до завершення, комунальники у міському парку «Босоніж» буквально дали йому друге дихання.
У змаганнях взяли участь 6 команд. Управління житлово-комунального господарства міської ради, комунальне підприємство ЖЕО номер 1 та 4, водотеплосервіс, Мікс Світло та Калуш-Автодор. Зініціював турнір голова ФСТ «Спартак» Роман Ковалишин. Насправді спортивне протистояння мало бути приурочене Дню Незалежності, але через погодні умови довелося його відтермінувати. Змагання проводилося протягом 2 днів. У пляжному волейболі третє місце посіло управління житлово-комунального господарства. Друге місце вибороло КП ЖЕО номер 1. А переможцем стала команда КП ЖЕО номер 4, яка у пляжному футболі опинилася на третьому місці. Друге місце дісталося КП «Міськсвітло», а першим стали гравці КП «Водотеплосервіс». Переможці та призери були нагороджені грамотами фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» і призами від управління житлово-комунального господарства. Міський голова Ігор Населик відзначив фіналістів суттєвіше – грошовими винагородами.
До уваги калуських шанувальників жіночого футболу. Як відомо, 26 серпня у Калуші у півфінальній зустрічі на Кубок України з футболу серед жінок калуський «Нафтохімік» переміг харківську команду «Житлобуд-1» з рахунком 4-1. А 5 вересня у повторному матчі в Харкові наші дівчата знову здолали своїх суперниць з рахунком 3-2. В іншому півфінальному матчі, де зустрічалися Донечанка та Маріупольська Іллічівка, зафіксовано рахунок 5-1 на користь футболісток із Донецька. Таким чином, 29 вересня у Києві у фінальному двобої на Кубок України зустрінуться «Нафтохімік» і Донечанка. Варто зазначити, що, будучи свого часу володарями золотих і бронзових нагород чемпіонату, в кубкових змаганнях калушанки так високо ще не піднімались. І от вперше у своїй історії «Нафтохімік» вийшов у фінал цього престижного трофею. Тож побажаємо нашим дівчатам успіху і привезти кубок до Калуша. І до вашої уваги оголошення. Шановні краяни, 9 вересня відбудуться святкові заходи з нагоди відзначення 20-ї річниці створення музею оселі родини Івана Франка у Підгірках. О 14:30 акафіст до Богородиці біля каплички на території музею. О 15-й годині святкове дійство «Вічне слово Каменяра». У програмі виступи письменників Калущини, зустріч з нащадками брата Івана Франка, Онуфрія, виконання творів Великого Каменяра. Запрошуємо доторкнутися до джерел франкового слова Управління культури міської ради. Це була уся інформація на сьогоднішній день. Я прощаюся з вами. Бажаю вам приємних вихідних днів. До зустрічі.